При листовому штампуванні метал вхідної листової заготовки, не змінюючи товщини або змінюючи її незначно, змінює геометрію, набуваючи об'ємного тонкостінного виробу. Операції листового штампування поділяють на формоутворювальні та розділові. Зазвичай операції листового штампування проводяться в холодному стані. Певна номенклатура виробів в одиничному та дрібносерійному виробництвах може бути отримана спрощеними методами штампування. Зусилля для формоутворення в листовому штампуванні порівняно невеликі, тому частіше застосовують гвинтові та кривошипні преси, інколи гідравлічні преси та молоти. Гідравлічний прес – машина статичної дії, яка за допомогою різниці в діаметрі трубопроводів і головного циліндру з поршнем отримує надлишок зусилля. В нижній частині пресу є ємність для оливи. Там же знаходиться насос, який перекачує по трубопроводах рідину під тиском до циліндру. Циліндр наповнюється і виштовхує поршня, до якого і прикріплена рухома плита. Це один з варіантів конструкції, лабораторний прес. Цей прес дає зусилля максимально п'ятсот кілоньютонів. Гвинтовий прес для своєї роботи використовує з'єднання рухома гвинт-гайка. Завдяки нахилу гвинтової лінії трапецеподібному профілю різьби отримуємо при обертанні зусилля. Такі преси зазвичай лабораторні, бо не можуть задовільнити вимоги за продуктивністю. Для здійснення операції листового штампування використовують спеціальний інструмент – штамп. Складається штамп із нижньої частини матриці і верхньої випуклої частини пуансон. Змикання цих двох частин штампу забезпечує утворення робочої порожнини з об'ємом, достатнім для формоутворення листової заготовки без зміни її товщини. Штамп для листового штампування може бути вкрай складним і дорогим інструментом. Для забезпечення формоутворення листа алюмінію в даному штампі необхідне повне зусилля у чотириста п'ятдесят кілоньютонів. Під тиском алюміній перерозподіляється в штампі, утворюючи місцеві потоншення, що формують напис.
Розділові операції листового штампування – вирубування, прорубування. Реалізовані в штампі, що на відео. Штамп суміщеної дії, який використовує і ту і іншу операцію для отримання заготовки шайби. Складається він з двох частин: нижньої матриці, в якій є калібровані отвори, менші для прорубування отвору, більші для вирубування готового виробу. Для цього ж потрібні і пуансони на верхній частині штампу. Неважко здогадатись, що вони відповідають по діаметру вхідним напівфабрикатам. Є стрічка або штрипс, що вирізаний з листа на етапі листового прокату. Штрипс знаходиться ось в цій щілині за допомогою упору, який на задньому плані, а тепер на передньому. За допомогою цього упору він центрується, щоб забезпечити соосність при операціях прорубування і вирубування. Заготовка подається до упору. Перше змикання штампу фактично є холостим. При розділових операціях відокремлення однієї частини заготовки від іншої відбувається за механізмом зсуву.
Ми отримали лише ось ці отвори.
При кожному наступному змиканні штампу пуансони меншого діаметру прорубують отвори, а пуансони більшого діаметру по заздалегідь прорубаних отворах вирубують готові деталі. Центрувальний упор якраз і потрібен для забезпечення співвісності прорубаного отвору та вирубаної деталі. Відходи листового штампування, отримані після прорубування, можуть бути використані в подальшому виробництві, інколи їх називають діловими відходами.